Минулого тижня прикарпатські вогнеборці ліквідували більше двадцяти пожеж. Дві особи загинуло. У зимовий період зростає кількість загорань у житловому секторі. Рятувальники Головного управління Де Ес Ен Ес області привітали старолисецьких вогнеборців з річницею створення підрозділу. Рятувальники застерігають громадян правильно експлуатувати електрогенератори. Впродовж минулого тижня працівниками служби порятунку Івано-Франківщини було ліквідовано більше двадцяти пожеж. Дві особи загинуло. Основними причинами виникнення пожеж є порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей, необережне поводження з вогнем під час куріння, необережність при користуванні електричними приладами. Також однією з причин виникнення пожежі на балконі багатоповерхівки стала акумуляторна батарея, яку через планові відключення електромережі люди почали використовувати як альтернативне джерело електроживлення.
двадцятого грудня о другій годині ночі на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Крилос Галицької територіальної громади. До місця виклику одразу було направлено вогнеборців третьої державної пожежно-рятувальної частини міста Галич, які, прибувши на місце події, встановили, що вогонь охопив кімнату, перекриття та покрівлю одноповерхового житлового будинку. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Пожежу ліквідовано в тих масштабах, яких вона набула на момент прибуття пожежно-рятувального підрозділу. Під час гасіння пожежі ланкою газодимозахисної служби в одній із кімнат було виявлено тіло власника житлового будинку без ознак життя тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження. Найбільш ймовірною причиною виникнення пожежі стало необережне поводження з вогнем зі сторони загиблого під час куріння.
Також рятувальники ліквідували масштабну пожежу, що виникла в місті Івано-Франківськ на вулиці Польова. Горіла крівля двоповерхової будівлі, площа пожежі складала сто метрів квадратних.
двадцять першого грудня о четвертій годині до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу двохповерхової будівлі по вулиці Польова в місті Івано-Франківськ.
До місця виклику негайно було направлено рятувальників першої державної пожежно-рятувальної частини міста Івано-Франківськ, а також вогнеборців частини спеціальної пожежної техніки аварійно-рятувального загону спеціального призначення. По прибутті до місця виклику було встановлено, що горить крівля двохповерхової будівлі, площа пожежі складає орієнтовно сто метрів квадратних. Загальна площа будівлі тисяча вісімсот метрів квадратних. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. О п'ятій п'ятдесят дві пожежу вдалося локалізувати, а о шостій двадцять вісім вогнеборці ліквідували пожежу, не допустили поширення вогню на більшу площу. Завдяки професійним діям вогнеборців на пожежі було врятовано обладнання, що використовується для виготовлення напівфабрикатів продуктів харчування. Постраждалих на пожежі немає, причину виникнення пожежі та збитки наразі встановлюються.
двадцять першого грудня ввечері на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Вікторів Галицької територіальної громади. До місця виклику одразу було направлено вогнеборців міста Галич. Прибувши до місця, було встановлено, що дерев'яний житловий будинок повністю охоплений вогнем. Площа пожежі складала шістдесят метрів квадратних. Під час гасіння пожежі було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження без ознак життя. Найбільш ймовірною причиною виникнення пожежі стало необережне поводження з вогнем з боку загиблого. Прикарпатські вогнеборці вкотре звертаються до жителів області з проханням бути вкрай обережними та не нехтувати правил пожежної безпеки. Лише дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити вас і ваш будинок від пожежі. Ні в якому разі не залишайте електричні прилади без нагляду. Для захисту оселі від пожежі запасіться вогнегасником. Бережіть себе та своїх близьких. Зниження температурних показників спонукає громадян активніше використовувати прилади опалення для обігріву осель. Електрообігрівачі, печі, газові прилади – саме це найчастіше стає причиною виникнення пожеж у житловому секторі в зимовий період. Однією з великих помилок людей є використання для обігріву приміщення печей для приготування їжі. Популярністю в цій справі користуються як електроплити, так і газові плити. Наголошуємо, це суворо заборонено. Перед початком опалювального сезону побутові газові котли, печі та інші опалювальні прилади повинні бути старанно перевірені і відремонтовані. Багато приватних будинків не мають водяного опалення і оснащені печами на твердому паливі. Пічне опалення завжди створювало і створює чимало проблем населенню, особливо в сільській місцевості, де у багатьох будинках є піч. Тому фахівці служби порятунку нагадують основні правила пожежної безпеки при експлуатації печей.
Під час використання пічного опалення необхідно перед початком, а також впродовж усього опалювального сезону слід очищати димоходи та печі від сажі. Біля кожної печі перед топковим отвором на горючій підлозі слід прибити металевий лист розміром не менше як п'ятдесят на сімдесят сантиметрів.
Крім того, не можна топити печі з відкритими дверцятами. Усі димові труби та стіни на горищі, через які прокладено димові канали, повинні бути заштукатурені і побілені. Попіл і шлак, який видаляють із топки, необхідно заливати водою та виносити в спеціально відведені місця.
Також відключення електроенергії на території Івано-Франківщини тривають, і люди почали використовувати електрогенератори. Однак переносні електрогенератори є джерелом підвищеної небезпеки, тому потрібно суворо дотримуватись основних правил безпеки. Рятувальники Прикарпаття закликають всіх жителів неухильно дотримуватись правил безпеки під час використання електрогенератора.
Купляйте лише сертифіковану продукцію та дотримуйтеся інструкцій виробника. Генератор необхідно розміщувати зовні будівлі і на відстані до суміжних об'єктів не менше шести метрів. Перед пуском генератора необхідно перевірити стан електропроводки та споживачів. Електричні елементи генератора повинні бути заземлені. Під час роботи електрогенератора контролюйте його технічний стан у разі виявлення підтікань палива, мастила або сторонніх звуків, що свідчать про його несправність, негайно вимкніть та знеструмте агрегат.
Особливо піклуйтесь про малолітніх дітей, не залишайте їх без нагляду, щоб вони не постраждали під час обігріву або ж їхні пустощі не призвели до біди. Отже, щоб лихо не прийшло до вашої оселі, зробіть своєчасні висновки та будьте уважними і обережними. Бережіть себе та своїх близьких від біди.
п'ятнадцятиріччя функціонування підрозділу місцевої пожежної охорони відзначили в селі Старий Лисець Тисменицького району. Привітати громаду зі святом завітали представники Головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області. двадцять першого грудня дві тисячі сьомого року було створено підрозділ місцевої пожежної охорони. Першими працівниками стали місцеві мешканці та колишні рятувальники. Рятувальники Головного управління Де Ес Ен Ес в області привітали старолисецьких вогнеборців з річницею створення підрозділу та зазначили, що п'ятнадцять років тому було вкладено багато сили часу у реалізацію цього непростого завдання селищним головою Лисецької селищної ради Анатолієм Лущаком. Ця ініціатива знайшла повну підтримку та сприяння і керівництва Головного управління Де Ес Ен Ес в області, адже створення підрозділів місцевої пожежної охорони є одним з пріоритетних напрямків діяльності Головного управління. Селищний голова Анатолій Лущак зазначив, що пожежники Старолисецької Ем Пе О, окрім рідного села, виїжджають на пожежі в дев'ять навколишніх сіл, що є свідченням потрібності і важливості функціонування такого підрозділу у Старому Лисці. Штат місцевої пожежної охорони постійно збільшувався і зараз налічує десять осіб. Люди, які прийшли в команду за покликом серця, залишились вірні своєму обов'язку і покликанню перед громадою. За п'ятнадцять років функціонування Ем Пе О було здійснено більше сімсот виїздів, серед яких значне місце займали гасіння пожеж житлових будинків, господарських споруд, сухої трави. Траплялися виїзди на Де Те Пе та пошук заблукалих грибників.
Всю громаду, вітаю керівництво, яке співпрацює з Державною службою надзвичайних ситуацій, І щиро радий, що така служба в нас є. Будемо прикладати всі зусилля для того, щоб вона існувала в дальнішому і рятувала людей.
Підсумовуючи ці всі здобутки, начальником Івано-Франківського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес в області Василем Мацелаком, працівникам Ем Пе О були вручені подяки за багаторічну сумлінну працю на благо громади, адже саме завдяки їм мешканці цього і сусідніх сіл відчувають себе захищеними перед лицем вогняної стихії та інших надзвичайних ситуацій.
Головне управління Де Ес Ен Ес в області вітає всіх працівників місцевої пожежної команди Старого Лисця, селища міського типу Лисець, голову територіальної громади, який е, дуже багато приділяє уваги безпеці територіальної громади, здійснює їхнє матеріально-технічне забезпечення, утримання, а також дбає про безпеку громадян.
Прикарпатські рятувальники провели роз'яснювальну роботу у центральній частині міста Івано-Франківськ щодо безпечного використання електрогенераторів, адже тут практично всіяно цими приладами. Рятувальники спілкувалися з власниками магазинів та пересічними громадянами, нагадували основні правила експлуатації електрогенератора, особливу увагу звертали на зберігання пального та мастил. Також працівники служби порятунку радили встановити в приміщенні детектори чадного газу, щоб запобігти отруєнню. В ході рейду рятувальники звертали увагу на розміщення генераторів, а саме чи даний прилад встановлено на відкритому повітрі та чи зберігається відстань шість метрів від горючих конструкцій. Усім власникам генераторів також радили придбати вогнегасник і тримати його поряд на видному і легкодоступному місці.
Дуже добре, що рятувальники проводять таку роботу і інформують громадян щодо безпеки користування генераторами. Бувають різні випадки, і треба розуміти, як їми користуватися, щоб вберегти своє життя.
А щоб уся інформація запам'яталася і була під рукою, рятувальники поклеїли на генератори наліпки з правилами безпеки під час користування електрогенераторами.
Як на мене, це обов'язково, що потрібно проводити такі заходи безпеки для людей, тому що зараз дуже багато ситуацій трапляється з генераторами. Рятувальники піклуються про безпеку людей, і ми за це дякуємо і будемо дотримуватись правил.
Як вберегти житло від пожеж при використанні генераторів? Неухильно дотримуйтеся правил безпеки. Важливо, забороніть використання електроприладів та відкритого вогню дітям. Передбачте встановлення генераторів на відкритому повітрі. Забезпечте протипожежну відстань не менше шести метрів від генераторів до вікон, дверей та будівель гаражів. Купуйте сертифіковану продукцію тільки в ліцензованих точках продажу. Дотримуйтесь інструкцій. Тримайте генератори сухими, не використовуйте в умовах підвищеної вологості. Обмежте доступ до генераторів стороннім особам або тваринам.
Робіть перерви в роботі генераторів, передбачені паспортом виробника. Рекомендовано відключати через п'ять годин роботи хоча б на тридцять хвилин. Пальне та мастило для генераторів тримайте на відстані більше десяти метрів у спеціальних каністрах. Забороняється заправка генераторів при працюючому або неохолодженому двигуні. Забороняється об'єднувати генератори у ланцюг. Забороняється підключати генератори до електричної розетки.